Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо прекрасне послання, 25 квітня 2024 рік. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви. Бо сатана сильний і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, що Марія нас знову, знову і знову заохочує бути світлом, бути простягнутими руками, буквально нести світло, а не злобу, не зло. Зараз, в цьому часі, особливо коли всі, ну не всі, більшість, не можна казати всі, бо коли ми кажемо всі, то це не є поправно, бо так прийнято казати, всі курять, всі п'ють, ні, не всі, я цього не роблю, вже значить не всі. Тому не всі, але більшість. Більшість виношує темряву, злобу, ненависть. І через це сатана стає сильніший. Сатана стає сильніший. Чи можемо ми впливати на всіх, на більшість? Ну, тільки своїм прикладом. Ми настільки можемо впливати, наскільки можемо впливати на себе. Тобто я борюся з собою, я викорінюю з себе всяке зло, всяку ненависть і роблю сатану слабкішим в собі. І тоді якимось чином я впливаю на якийсь невеликий круг людей, які мене знають, які мене дивляться на цьому, наприклад, на Ютубі, то можу мінімальний давати якийсь приклад, навіть не впливати. Тому і Марія заохочує нас бути простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло. Тих, які в темряві, але вони шукають світло. А більшість людей, також та більшість, яка в темряві, вона шукає світло. Вона хоче його знайти, але не досвідчувала. Не просто не знає, що є такі люди, що є таке інше життя. Бо, на жаль, не всі це життя засмакували колись, не всі мали таку нагоду познайомитись з Богом, з вірою взагалі. І, на жаль, таке. Але кожна людина хоче світла. Кожна людина прагне цього світла і шукає його. І нам лише треба бути тою рукою, яка не світлом самим, а тою рукою, яка би довела до цього світла.
Вивела, показала шлях, бо шлях – це Ісус Христос, вихід – це Ісус Христос. Більших нема виходів. І Марія заохочує нам бути цими такими руками, які вели до Ісуса, бо Марія веде до Ісуса. Вона не веде до себе, не каже там поклоняйтесь мені або віруйте тільки в мене. Марія тільки веде до Ісуса, до спасіння. Я з тобою, каже Марія, дорога дитина, люблю тебе, люблю тебе. Та заохочую до молитви, бо сатана сильний, з кожним днем його сила сильніша. Каже Марія, сатана сильніший. І сильнішим з кожним днем стає, уявляєте собі? Бо світ заповнений ненавистю, всякими війнами, всякими, не знаю, розвратом, який виходить вже за всі рамки. Бачили Євровидіння, я не дивився, але чув, що Братковський <laughs> розповідав, отець Роман, що там було щось жахливе, якесь воно виграло, якісь сатаністи там щось створили. І це на публічному, тобто лице суспільства було, показувало, чим світ живе, і це просто жах. Сатана вже в наглу концерти влаштовує собі, поклоніння якісь сатанинські, і це є дуже погано. Це є дуже погано, коли ми, як християни, ну, нічого не можемо з цим зробити. Чомусь християнські пісні не вийшли на Євробачення, хоча теж маємо багато християнських пісень, багато різних гуртів цікавих, але бачимо, як працює шоу-бізнес, вони тільки все сатанинське просувають, а християнське їм не цікаво просувати. Маємо витривати. Витривати сьогодні, як ніколи, в цій молитві і в цьому світлі, щоб показувати це світло і давати цю руку допомоги тим, які заблукали в темряві, але з усього серця прагнуть світла і шукають світло нашого Бога. Дякую, Марія каже, тобі, що ти відгукаєшся, що ти знаєш, кожна людина знає, кому потрібна допомога. Але як їй надати, треба мудрість і треба своя постійна переміна і ходіння в світлі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.